Жінка може стати справжньою жінкою, коли їй надають можливість такою бути. Вміти любити і вміти прощати. Тому що любити нас вчать наші мами, а прощати в житті ми вчимося самі. І це теж дуже важливо для досягнення цілей.
Ірина Соломаха має педагогічну освіту, здобула науковий ступінь кандидата філософських наук. Перед собою в житті щоразу ставить вищу планку, але ж знаходить час і для відпочинку та захоплень. Має багато мрій.
Як я відпочиваю? В мене таке дуже цікаве хобі. Я збираю етнічні головні убори. Збираю вже декілька років. В мене на сьогоднішній день їх близько ста, там дев'яносто два, якщо я не помиляюся. Вже частина з них не тільки етнічні, але й військові, міжнародні. Мене, мені друзі їх привозять, хто буває за кордоном, і ми самі привозимо. Ну, це хобі, яке дозволяє трошки відійти від проблем. І коли ти вивчаєш або а, просиш когось з друзів привезти, якщо він їде в ту країну, де рідко бувають, привезти якийсь етнічний головний убір, а краще це пару чоловічу і жіночу. А, спочатку ти вивчаєш історію цієї держави, цієї нації, потім культуру через ці речі, а потім, як правило, це все створено руками. Тепло людських рук. І що найголовніше за ці роки такого хобі, тепло людських рук не буває різним, воно завжди одне. Чи я беру е, головний убір з Еквадору, чи я беру з Казахстану, чи я беру з Перу, чи інші країни. Вони всі для мене дуже цікаві і теплі. І от е, я, я навіть для себе цього не, не чекала через оце хобі таке, яке мене е, в себе затягло поступово. Е, я почала розуміти, що планета дуже-дуже маленька, і всі люди єднаються одним – це красою. Жінка несе красу, чоловік підтримує її жіночність. А через ці головні убори я відчуваю, що ця краса єдина у всьому світі. Дуже люблю квіти, у нас це родинне. Найбільше люблю кактуси і найбільше люблю орхідеї. І всі інші теж люблю. У мене велика дома колекція, є зимовий невеличкий садик. Вони різні, у кожної з цієї квітка історія. Мені або вони подаровані людьми, які знають мене і товаришують, або люблять мене, або я десь привожу, де я перебуваю, якісь черенці, вирощую. Ну, є такі цілі великі, цікаві, можна писати навіть розповіді про деякі з рослин. Мрії? Ну, найбільша мрія, щоб люди, які поряд зі мною, вони були щасливі а, якимись діями по відношенню до них. Їх щастя – це найголовніше, тому що кар'єра – це кар'єра, а щастя близьких – це і здоров'я. Найголовніше. А ще, якщо чесно, я, ну, нормальна жінка, вона завжди амбітна. Дуже хотілося б захистити докторську дисертацію десь так років через п'ять-шість. Хотілося б, щоб Ну, ще щось відкрити цікавого для себе і в світі, і в житті. Ну і якщо, е, якщо по маминому, якщо, якщо по маминому, найбільша мрія, е, щоб син досягнув набагато більшого, ніж мама і тато разом. Оце було б найприємніше.